I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Всім привіт! Welcome back! Рада вітати вас знову на своєму каналі. А якщо ви бачите мене вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Тож будемо починати. Знаєте що? У нас сьогодні вісімнадцять градусів. Просто капець. Ну, так тепло, так добре, все вже настільки зелене, ще, типу, не настільки е, все пробудилося, скажімо так, але починає, і вже от виходиш на вулицю і просто так аж е, стає легше. От. Ми збираємось кудись гуляти, тому що, ну, в принципі, дуже гарна погода, дуже гарний настрій. Я не могла <laughs> просто зараз сидіти вдома, хоча вчора я вже думала, що я захворіла, що мені погано, що все капець. Але е, все норма- все нормально, все добре. Так от, беру з собою один, два і е, буду йти кудись. Куди? Е, я побачила, що так засліпило трошки. Е, я побачила в Тіктоці одну нову кав'ярню, ну, відносно нову, вона відкрилася в цьому році, власники якої є з Херсону, з Херсонщини. І мені чомусь так подивилось відео, і зразу така, блін, а там так щось гарно. І я тим більше проїжджала декілька разів на тій вулиці і бачила, що там щось, щось там є. І тому я подумала, що типу треба піти спробувати. От, тому я зараз вже зібралася, буду виходити. Зібрала всю свою сумку, з якою я ношуся постійно, яка хоч і важка, але мені нормально. Тож будемо йти, дивитися, що там і як там. Вийшла я вже з цієї кав'ярні. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, тому що це таке Ну, зовсім непримітне місце з вулиці, але от як ти заходиш, мені от прям дуже сподобався сам інтер'єр, все таке просто дуже-дуже затишне і зразу так комфортно стає. Ось. Але <laughs> мінус в тому, що, типу, там є другий поверх, якби, і там такі малі незручні сходи, що я коли вперше по них піднімалася, ледве не впала, бо вони дуже маленькі, типу, і, ну, це прям жах. Тому що це максимально незручно. І коли ти ще потім спускаєшся, потім знову піднімаєшся, то це, ну, просто взагалі. Я розумію, що це, типу, а, так потрібно через невелику, невелику площу. От. Але все одно дуже незручно. От. Але взагалі, загалом, дуже-дуже гарне місце, таке тихе, спокійне. Я собі посиділа, трошки там щось помонтувала, мені треба було зробити одне відео, а потім почитала. Так погода тішить, що, ну, неймовірно, просто дуже-дуже класно. А... Небо сьогодні просто неймовірне. Я там вам показувала декілька кадрів. Ну, дуже гарно. От, зараз заходила в Сільпо, купила свій улюблений хліб, бо закінчився вже. І взяла ще один батончик від Фізі, тому що я ніколи їх не пробувала, тому вирішила, що треба. <laughs> От, і передбачення від Сільпо, в принципі, вже, знову ж таки, традиція. Лише думали, тепер зробіть. Бачите, Сільпо просто мотиватор. Хочеться сказати ще раз всім привіт, тому що я не записувала цей влог декілька днів, можливо, навіть тиждень, а можливо, і ще більше. Я би могла сказати там якусь причину, сказати якесь виправдання, але виправдання ось це насправді воно дуже і дуже просте. Навіть це не виправдання, це не можна назвати виправданням. Просто е, я нічого не знімала, тому що не було що. І так дійсно було, тому що я приходила додому після школи, Робила домашнє, навіть якщо мені його там багато не задають, з чим мені, до речі, <laughs> дуже повезло. Навіть там домашні трохи, ще там вчила щось своє, до прикладу, історія англійська, яку я сама вчу, там читала, придумувала якісь відео для Тіктоку, тому що зараз почала його відновлювати. І, в принципі, нічого такого і не було. Я нікуди не виходила увечері, я нікуди не ходила там після школи одразу, як там могло іноді бути. Я просто приходила додому і була вдома. І тому мені не було що записувати. І я називаю це дуже таким... От я не люблю, коли ем, от з'являється фраза «не було що знімати», тому що насправді можна знімати і можна знімати багато. Просто треба придумати це, просто треба зняти це, і вже по ходу воно буде йти далі. Але дійсно це був такий період, коли я нічого не знімала. Ще на це повпливала погода, тому що, до прикладу, тиждень тому, от я вчора розмовляла з подругою по телефону, і ми якраз зустрілися тиждень тому, рівно. І от вчора ми були там в футболці, в якихось легких, ну, в чомусь легкому, а минулого тижня просто в зимових куртках. Це просто не погода, а жах. Я сподіваюся, що ці перепади температури вже нарешті завершилися і морозів більше не буде. Хоча, ну, все можливо. <laughs> Але сподіваюся, що вже буде більш-менш стабільно. Але що таке стабільність? Її не існує. Коротше, добре, е- багато питань, мало відповідей. Сьогодні в нас двадцять п'ять градусів. Я не знаю, як це пережити, тому що вчора було так само, але я десь в обід була вдома. А зараз я планую йти а, шукати якісь речі. А, не зовсім люблю це слово, я вже казала це в минулому влозі, але піду на шопінг. Але мій шопінг відбувається так, що я йду і нічого не купую. А, <laughs> тому що дуже важко знайти речі, які мені сподобаються, і ще важче знайти речі, які мені підійдуть. Так, щоб мені все підходило, все нормально сиділо. Так що це, ну, це відбувається прям дуже важко. Задача з зірочкою. Планую багато куди зайти, подивитися, трошки поїздити. Правда, в таку спеку взагалі не знаю, як це все зробити. Ну, але, але що, не привикаємо до літа, підписуємось на TikTok, тому що зараз я його прям стараюся активно вести, не закидати. Інстаграм поки що для мене це не та соцмережа, в якій я хотіла би розвиватись, тому що він мені зараз просто не подобається, і це не через якісь там його оновлення, а просто через саму м- Як це пояснити взагалі? Просто через те, що я відчуваю, коли я туди заходжу. Можливо, потім якось більше про це розкажу, але е, та, Інстаграм зараз для мене це, ну, не та соцмережа, яку я хочу розвивати. От. Можливо, влітку, можливо. Е, зараз точно ні. Так що все. Іду зараз ще, напевно, трошки поїм перед тим, як вийду, бо не знаю, коли е, повернусь додому. І так, е, мій обід. Е, я не люблю готувати щось за дуже великими складними рецептами, вимірювати всі якісь грами, пропорції, того подібного, тому е, це все я зробила на око. Тут в мене вівсяні млинці. Е, з чого вони? <laughs> Вони з одного яйця, е, вівсянки, теж на око, е, трохи молока. І я подумала, чому не додати туди кисломолочний сир. Я не знаю, якою це було ідеєю, але ну, будемо пробувати. От. Е, ще банан, е, грецький йогурт і е, горішки. Будемо пробувати, не знаю, що з цього всього вийшло, але чесно, це було все на око, нічого не міряла, нічого не зважувала, навіть не знаю, чи е, таке взагалі можна робити, але попробуємо. Ну, непогано. <laughs> Враховуючи, що тут є кисломолочний сир, то це плюс білок, який я намагаюся добирати, тому що я його взагалі не добираю. Тому, в принципі, непогано. Десь приблизно чотири години я бігала по магазинах, шукала хоча б щось, міряла купу всього, і все мені або не підходило, або мені не подобалось. Тому, ну, тяжко, дуже тяжко. Шукала взагалі щось літнє, з якоїсь такої легкої тканини, а якщо, типу, це виглядало як щось літнє, то там була не зовсім та тканина, яка треба. От. А, так що не склалося сьогодні, просто проїздила, пробігала, проходила, понервувалася. <laughs> Ну, нічого, і таке буває, такі дні теж бувають. От. Приїхала зараз в парк Івана Франка, шукаю лавочку і дещо покажу, що я взяла з собою, правда, я не зна- не знаю, де тут знайти якусь лавочку. Зараз буду шукати. Я знайшла лавочку, але, напевно, зараз звідси пересяду, бо щось не дуже мені тут подобається сидіти. Але показую, що я взяла з собою.
<laughs> Ну, в принципі, це вже не дивно. У мене тут а, пасочка і яблуко, які вже, напевно, не в зовсім гарному вигляді, але я думаю, вони ще нормальні. Е, вчора баба якраз спекла паску, і я її взяла з собою, тому що я обідала ще десь в дванадцятій годині, і то це, типу, не було дуже так сильно е, ситно. От, і я знала, що я візьму з собою ще їсти, тому взяла е, пасочку. Я вже вдруге пробую батончик від Фізі. Цей зі смаком ванілля... Ванілля. Ванілля. Ванілі. Ванілі. Ванілі та солі. Мені дуже подобається, що тут одинадцять, майже дванадцять грамів білку, але в той же час одинадцять грамів жирів. І мені здається, що це трошки too much. Принаймні, як я чула, як я знаю. Читаю книжечку, яку я просто ніяк не можу дочитати. «Шлях до фінансової свободи». Дуже подобається. Пізніше перепрошую за деяких неадекватних людей. <laughs> Я не буду казати, що вони кричали, але це точно неадеквати. Коротше, як дочитаю цю книгу, хочу розказати трошки про неї, розповісти свої враження і чи варто взагалі її купувати. От, і читати. <laughs> Купити то таке, от читати то вже треба. Погода просто неймовірна. Зараз прям, прям кайф. Я прийшла в Республіку Саду. Тут такий вітер, що просто капець. Воно так все дує, що, напевно, я зараз пересяду всередину. Я прийшла дочитувати книгу, там мені залишилось буквально сторінок, може, двадцять. От. Але читати просто нереально, бо сторінки прям літають. А що я можу сказати про неї? Це прям вау. Типу, Must read кожному. Чесно. Я ставила закладки, я їх, звісно, що потім знімлю, тому що це не моя книжка, а книжка за бібліотеки. От. І я потім їх заберу сьогодні. І вже нарешті доч- дочитаю ту книжку, тому що я її читаю тижнів п'ять. І, чесно, мені от коли я читаю щось дуже довго, мені воно просто надоїдає. От я зрозуміла, чому мені іноді прям нудно читати, тому що я читаю цю книжку дуже-дуже довго і надоїдає просто страшно. Хотіла сказати, що вітер перестав, але він не перестав. Тому зараз ще трошки посижу, напевно, і піду всередину. Я вже посиділа, вже вийшла і дочитала. Просто безмежно щаслива, що дочитала, тому що, перше, я її нарешті завершила, друге, це те, що я тут прочитала. Ця книга – це просто must read для кожного. От, ну, якби мене запитали, яку книгу я рекомендую всім, то це точно була б вона. Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Запам'ятайте, запишіть, е- заскріньте і будете знати, що вам треба купити цю книжку. Якщо не купити, то взяти в бібліотеці. Зараз буду якраз іти в бібліотеку, віддавати цю книгу і а, брати нову. Я, правда, ще не знаю, яку. І ми не звертаємо уваги на те, що я маю купу своїх книжок, просто купу непрочитаних, але все одно хочу взяти щось з нехудожньої літератури. От чомусь мене потягнуло на це.